Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Шульгін Дмитро Анатолійович, сапер 808-ї Дністровської окремої бригади підтримки, військова частина А-3955 інженерних військ Збройних сил України. Народився Дмитро 25 травня 1988 року в Кропивницькому. Дитинство та шкільні роки провів у рідному місті. У 2005 році закінчив місцеву школу номер 20 та вступив до коледжу механізації сільського господарства. Хоча навчання давалося йому нелегко, він постійно прагнув самовдосконалення. У 2007 році отримав свідоцтво електромонтера, а наступного року – диплом техніка-електрика з відзнакою. Вищу освіту Дмитро Шульгін здобув у Центральноукраїнському національному технічному університеті, захистив диплом бакалавра та магістра з відзнакою. Працювати пішов на завод «Kernel» слюсарем-сантехніком. На підприємстві Дмитро проявив себе як хороший майстер. Його неодноразово нагороджували почесними грамотами за віддану працю. Людина із золотими руками, так відгукувалися про Дмитра рідні і друзі. Він умів полагодити все, від побутової техніки до автомобіля, і ніколи не залишався осторонь чужих проблем, часто допомагав літнім людям безкоштовно, від щирого серця. Для своєї родини Дмитро Шульгін він був Дімкою, Дмитриком, племінником, братом, дядьком, хрещеним, завжди чуйним, уважним до близьких. Він знаходив час для зустрічей, умів робити особливі подарунки, немов вгадував заповітні бажання. Дмитро буквально випромінював життєву енергію. Двоюрідний брат Дмитра Роман Пендюр згадує: «Все, на що вдома натикаюся, все його нагадує, адже я робив це з його допомогою. Інструмент, який маю, здебільшого подарований ним». У грудні 2022 року Дмитро Шульгін став на захист України. Майстровитого, розумного й освіченого, його високо цінували у Збройних силах, навіть попри відсутність бойового досвіду. У війську Дмитро став сапером. Пройшов навчання в Кам'янці-Подільському, а також за кордоном, у Німеччині та на Кіпрі. Навіть брав участь у військових змаганнях. Саперна справа, яка вимагала надзвичайної точності і відваги, й була йому до душі. Дмитро навіть планував після перемоги залишитися у війську і розміновувати звільнені землі. Побратими згадують Дмитра як людину надійну, відповідальну та водночас життєрадісну.
Дмитро був взірцевим військовим, який виконував свій обов'язок до останнього подиху. Справжній патріот, надзвичайно світла та порядна людина. Написав про Дмитра Шульгіна один із побратимів. На фронті Дмитрові випала особлива місія – звільняти від мін поля під Роботиним на Запоріжжі. Аби зупинити український контрнаступ, росіяни рясно засіяли землю вибухівкою. Щоб бронетехніка і штурмовики могли дістатися до ворожих позицій, дорогу їм прокладали сапери. 27 червня 2023 року під час розмінування території поблизу села Роботине Дмитро Шульгін потрапив під артилерійський обстріл і отримав важкі поранення. Його евакуювали до шпиталю, намагались урятувати. Ще тиждень він боровся за життя, але 3 липня 2023 року його серце зупинилося. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.